На Тернопільщині більшість підприємств завершують збір урожаю. Агровиробники відзначають високу врожайність ранніх зернових – ячменю, пшениці та ріпаку.
Загалом вже майже жнива перших ярих озимих наближаються до свого завершення. Зараз маємо останнє поле ячменю, грубо кажучи. Врожайність є. Порівняно з попереднім роком це на тонну більше врожайність у нас.
На сьогодні нас радує озима пшениця. В порівнянні з минулим роком озимий ріпак нас порадував. Озимий ячмінь майже на рівні з минулим роком. Яра пшениця, яка не закінчили збирання, ярий ячмінь теж десь плюс-мінус на рівні минулого року.
Наприклад, підприємство «Агропродсервіс» залишилося дозібрати ще ярі пшеницю з ячменем.
Ну, найсприятливішими умовами для хорошої роботи є суха погода, яка забезпечує низьку вологість і яка, ну, не потрібно підсушувати насіння, яке є.
За сприятливої погоди жнива завершаться вже через кілька днів. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.